Росія не зупиняється, робить чергову гучну заяву. На цей раз на Росії погрожують окупувати ще дві українські області. Усе задля того, аби відрізати Україну від моря. Так, колишній міністр внутрішніх справ агресорки Росії Анатолій Куликов заявив, що російським загарбникам потрібно захопити кілька українських регіонів. Про це повідомляють російські засоби масової пропаганди. От послухайте, що він несе.
Нам нужно обязательно э, Николаевская, Одесская область, как это обязательно, для того, чтобы не допустить мотивации НАТО, Запада взять ее в НАТО, Украину.
Він каже, мовляв, такий сценарій необхідний, аби відрізати Україну від акваторії Чорного моря. Зі слів Куликова, нібито після цього НАТО не зможе використовувати морські рубежі у своїх цілях. Крім того, Куликов переконаний, якщо Україна втратить дві області, що мають вихід до води, то стане непотрібна альянсу. Екс-міністр цинічно наголошує, мовляв, провина за повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не лежить на Кремлі. Цитую, не Росія винна, вина лежить на націоналістах і Заході, який підбурював їх. Наше завдання – протистояти їм, заявив Куликов. А от сам Захід виношує свої плани. У ЗМІ з'явилася інформація, що США хочуть схилити Росію до переговорів на умовах України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Про це нібито заявив перший заступник помічника президента США із нацбезпеки Джонатан Файнер. І от що він сказав, цитую, «Ми хочемо поставити Україну до кінця наступного року в таке становище, щоб Росії довелося приймати рішення про те, сідати за стіл переговорів із прийнятними для України умовами чи зіткнутися із більш сильною Україною». За його словами, Україна буде здатна розпочати новий наступ, оскільки спиратиметься на потужнішу промислову базу США і Європи, які нарощуватимуть потужності свого В П К, а також самої України. Ну і наостанок сенсаційне або ж, так би мовити, прогнозовано традиційне. Путін оголосив, що балотуватиметься на пост диктатора-президента на майбутніх виборах, що відбудуться у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пишуть кремлівські ЗМІ. Ну, як то кажуть, співпадіння не думаю. Ну, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.
Голий піп викинувся з вікна. І ні, це не чорний гумор, це дикі реалії окупованої московським патріархатом Києво-Печерської лаври. У телеграм-каналах із посиланням на джерела у правоохоронних органах інформують, що на території лаври відбулися надзвичайні події. Монах Володимир у звичайному житті, відомий за прізвищем Рибаков, вистрибнув абсолютно голий із другого поверху лаврського корпусу номер дев'яносто дев'ять. Священнослужителя з травмами доставили у Київську міську клінічну лікарню номер сімнадцять. На місці працювала слідчо-оперативна група. Попередня кваліфікація – замах на самогубство. Також є інформація, що монах Володимир, зазначений як насельник Києво-Печерської лаври, страждає періодичними нервово-психічними розладами, пов'язані із надмірним вживанням алкоголю. Перед тим, як вистрибнути з вікна, служитель Московського патріархату впродовж всієї ночі вживав алкогольні напої в доволі великій кількості, після чого зранку, в чому мама родила, він вистрибнув з вікна корпусу та намагався потрапити до інших насельників лаври. Звісно, керівництво монастиря приховує реальні обставини та надало вказівки своєму підопічному не розголошувати їх перед медичними працівниками і співробітниками поліції. На жаль, фото чи відео інциденту поки що нема. Але такі ситуації в лаврі відбуваються вже не вперше. Московські попи неодноразово потрапляли у скандали в стані алкогольного сп'яніння, або їх ловили на гарячому із підлітками. Страшно уявити, що вони виробляють в печерах зі святими. В будь-якому разі така поведінка не гідна перебування в лаврі. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Нам важливий зворотній зв'язок із вами.
Москва роками слідкувала за Україною і українцями завдяки тисячам камер спостереження, сервери яких знаходяться на болотах. Журналісти-розслідувачі схем провели експеримент, який показав, що відео з таких камер за допомогою російського софту, перш ніж потрапити на телефон чи комп'ютер споживача, потрапляє на сервери, розташовані прямо в Москві, які належать компанії, що має зв'язки з Ф С Б Р Ф. Мова йде про Digital Network, клієнтами якої, наприклад, є російський Яндекс, федеральний канал «Звізда» та В К, що, зокрема, є власницею забороненої в Україні російської соцмережі «Однокласники», а також сервісу електронної пошти Mail точка ру.
Камери з програмним забезпеченням Трасір упродовж останніх двох десятиліть масово закуповували і встановлювали як державні підприємства, зокрема ЧАЕС, так і приватний бізнес, Нова пошта і Велика кишеня. Купували ці камери і пересічні українці для встановлення у своїх приватних оселях. Використання цієї російської технології обмежили лише двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, заблокувавши доступ до мільйонів російських ай пі-адрес. Камери спостереження – це лише один з багатьох прикладів слідкування і впливу Московії на українців. Міністерство культури та інформаційної політики повідомляє про те, що популярний серед молоді російський серіал «Слово пацана» заборонено і віднині блокуватиметься для перегляду українцями. Мінкульт заявляє, що російський серіал поширює насильство, кримінал та естетику властиву країні-агресорці. Він містить ворожу пропаганду, яка неприпустима в Україні під час війни. На Ерефії серіал набув величезної популярності. У російських ЗМІ з'являється все більше повідомлень про жорстокі бійки й розбірки, на які студентів і школярів надихнув саме цей серіал. На цьому все. Не забувайте про лайк, коментар і підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо.
Подарунок під ялинку, якого кияни точно не чекали. Столичний метрополітен відзавтра припиняє роботу на півроку.
Ми слідкували, щоб не з'являлися нові, нові тріщини і додаткові течі. Але сьогодні, після ранкового піку, ми побачили ці нові тріщини, які з'явилися. Це вже загроза для безпеки перевезення наших пасажирів, тому було прийнято рішення в тринадцять сорок п'ять зупинити движення по цій ділянці.
Через розгерметизацію тунелю і підтоплення колій шість станцій синьої гілки метро зупиняють роботу.
Обмеження на ділянці Теремки-Деміївська вводяться у зв'язку із необхідністю термінового проведення ремонту перегінного тунелю між станціями. Станції метро Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром, Теремки продовжать цілодобову роботу в режимі укриття.
У ка ем де а кажуть, що на відновлення сполучення між Теремками та Деміївською потрібно близько шести місяців.
У київському метрополітені наголосили, що питання безпеки пасажирських перевезень є пріоритетом. Зупинка руху поїздів на цій ділянці лінії метро – вимушений крок для уникнення позаштатної ситуації під час інтенсивного руху поїздів. Так, через нерівномірні процеси розущільнення, віброповзучості навколо ґрунтового масиву і навантаження на тунельну оправу з'явився ризик втрати стійкості тунельних споруд.
У цей час функцію метро місцева влада хоче перекласти на наземний транспорт, запевняючи, що будуть діяти дублюючі маршрути. Хоча наскільки ця ідея успішна, питання відкрите, враховуючи, що ремонт тієї частини метро будуть проводити на поверхні. А це означає ще більше спецтехніки на дорогах, а відповідно і ризик заторів. Проте, судячи з уже доступних відео, де кияни намагаються доїхати до одного із найбільших спальних районів міста, можна сказати, що наземний транспорт навряд впорається із такою кількістю людей.
Підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Станом на зараз відомо про запуск двох тимчасових тролейбусного та автобусного маршрутів. Це плюс вісімдесят одиниць транспорту. Шлях ще одного вже існуючого маршруту продовжили на кілька зупинок і додали п'ять автобусів. Черги на громадський транспорт утворюються на Либідській, де в метро вже перестали пускати людей. Як ка ем де а буде вирішувати транспортний колапс, поки невідомо. Але зараз точно можна сказати, що у найближчі кілька днів затори збільшаться, а ціни на таксі зростуть.
За підтримку Росії українські блогери можуть сісти на довічне. Про це в ефірі «Невідворотне покарання» розповіла заступниця начальника департаменту Офісу генпрокурора Марія Бурдейна. Вона пояснила, що Верховна Рада визнала Росію державою-терористом, режим якої направлений на геноцид українського народу. Відтак, виправдовування дій Росії є фактично терористичною діяльністю, яке карається кримінальним кодексом. За словами Марії Бурдейни, Конституція України передбачає право на висловлювання своєї позиції та доступ до інформації, однак в умовах воєнного стану деякі права можуть бути обмежені.
Водночас, якщо вони не мали такої конкретної такої мети проведення підривної діяльності і допомоги в підривній діяльності, а діяли з влас- з власної ініціативи, діяли, наприклад, з метою ствердження, наприклад, як глорифікуючи агресора, заперечуючи збройну агресію, то в таких випадках міра покарання може бути меншою, водночас також досить значні міри позбавлення волі. Може бути і до десяти років позбавлення волі.
Попри це, карати за виправдання або заперечення війни можуть не лише блогерів, які мають багато підписників, а й звичайних українців, які заперечують збройну агресію Росії на нешироку аудиторію. Вони також несуть відповідальність за свої дії. Як розповіла заступниця начальника департаменту Офісу Генерального прокурора, Верховний суд вже підтвердив вирок стосовно особи, яка, маючи невелику аудиторію в інтернеті, поширювала російські наративи та заперечувала збройну агресію Російської Федерації. За її словами, такій людині суд призначив п'ять років позбавлення волі. Нагадаю, наприкінці жовтня на Львівщині почали судити блогера, який перешкоджав представникам Т Ц К вручати повістки. Окрім того, він закликав інших людей перешкоджати їхній діяльності. Також нещодавно правоохоронці вручили підозру київському блогеру. Зловмисник у комендантську годину прогулювався вулицями столиці та провокував військових і правоохоронців. Усе це він транслював у своїх соцмережах.
Терориста, садиста, вбивцю і лідера неонацистського угрупування «Русіч» Яна Петровського не будуть екстрадувати до України. Таке рішення ухвалив Верховний суд Фінляндії. Фінські служителі Феміди послалися на рішення Є С П Л, згідно з яким умови в українських в'язницях порушують статтю третю Європейської конвенції з прав людини. Нібито українські в'язниці переповнені, а також є різні матеріальні недоліки. Більш того, Верховний суд Фінляндії вважає, що в Україні на Петровського чекатиме поводження, що принижуватиме його гідність. Ця теза вже дивна, адже яка може бути гідність у людини, яка раділа катуванням і вбивствам? Але Верховний суд пішов ще далі. Він вважає, що Петровського немає більше підстав тримати під вартою і наказав його негайно звільнити. Прокремлівське видання РІА Новини з посиланням на адвоката Петровського заявили, що терориста вже забирають з фінської в'язниці. Петровського затримали в кінці літа цього року на фінському К П П П в аеропорті Гельсінки. Тоді він заявив, що Україні йому загрожує небезпека. Але чомусь Петровський про це не думав у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, коли здійснював багаточисельні злочини. В Україні його звинувачують, зокрема, у тортурах і вбивствах полонених. Свої злочини підтверджував і сам Петровський. Та навіть ними пишався. Терорист неодноразово позував на фоні вбитих ним українських військових. Як думаєте, чому фінський Верховний суд неочікувано вирішив звільнити Петровського? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.
Вдруге за два дні у Росії знову просто в небі загорівся пасажирський літак. Як повідомляють російські ЗМІ, тільки но почався розгін літака Boeing сімсот тридцять сім Новосибірськ-Москва. Пасажири почули вибухи, а потім побачили полум'я на турбінах. На борту літака в цей час знаходилось сто сімдесят шість людей. Пасажири зняли на відео загоряння. За кілька хвилин капітан літака сказав, що ухвалено рішення про екстрену посадку. Поки літак сідав, у нього згоріли гальма і судно довелося відбуксирувати. Після посадки літака всі сто сімдесят шість пасажирів вийшли самостійно, постраждалих немає. Літак усунули від експлуатації, транспортна прокуратура розпочала перевірку. Нагадаю, що в Росії зросла кількість аварійних і позаштатних ситуацій з літаками, зокрема з цивільними, після її вторгнення в Україну і запровадження міжнародних санкцій. А цей конкретний інцидент став другим подібним випадком за останні два дні. Так, сьомого грудня в російському Улан-Уде під час зльоту загорівся літак компанії «Авіастар-Ту». В нього спалахнув лівий двигун, авіасудно здійснило посадку, постраждалих не було. Тоді телеграм-канали опублікували відео з палаючим літаком.
Ё-моё!
Смотрите, горит!
Також нагадаю, що країна-терорист отримала червоний прапорець від Міжнародної організації цивільної авіації з безпеки польотів. Відомо, що тільки чотири країни світу мають червоний прапорець – Бутан, Конго, Ліберія та Росія. Така оцінка вказує на серйозні деградаційні процеси в безпеці польотів російської авіації. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і залишати свої вподобайки під нашими відео.
Повістки продовжують активно роздавати у громадських місцях. У Тернополі співробітники Т Ц К навідались на місцевий ринок, де намагалися вручити чоловікам повістки. В Києві ж співробітники органу військового управління прийшли у спортзал відомої мережі «Спортлайф». Охорона закладу не впустила військових на свою територію. Крім того, співробітники Т Ц К прийшли і у спортивний клуб у Дніпрі. Також Закарпатський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки прокоментував нещодавній візит в Ужгородський спорткомплекс. Вони заявили, що вручення повісток у спортзалах є законним. Чоловіки призовного віку, які свідомо уникають військової служби, займаються у спортивних залах, не є привілейованими порівняно із військовослужбовцями З С У, які тримають оборону і б'ють ворога, зазначено у повідомленні. Крім спортзалів, чоловіків для мобілізації працівники Закарпатського Т Ц К шукають у закладах харчування і готельних комплексах. Так вони навідались у відомий оздоровчо-рекреаційний комплекс «Косино», що розташований в одному кілометрі від Угорщини. Метою візиту було вручення повісток, людей забирали прямо із сауни, розповідають очевидці. А як вважаєте ви, чи правильно вручати повістки чоловікам у спортзалах, ресторанах та готелях? Пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».
Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен відверто попередив, що кошик допомоги Україні майже порожній.
We've got a few more weeks, and then we're out of schlicks when it comes to helping Ukraine with this kind of security assistance that we provide.
Ми маємо ще кілька тижнів, а потім ми вичерпуємо кошти з фонду підтримки України у сфері безпеки. І ми не можемо поки що дати жодних гарантій щодо подальшої допомоги через позицію Конгресу.
And, and that's just, that, that should be unacceptable to everybody.
Голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа сказала, що труднощі з виплатою соціальної допомоги можуть розпочатися вже в січні наступного року. Один з депутатів від «Слуги народу» додав, що в січні уряд може стикнутися з нестачею двадцяти мільярдів гривень на пенсії та виплати переселенцям. Навіть в таких жорстких обставинах Україна починає демонструвати нові види озброєння, які довели свою ефективність на полі бою. Журналісту «Таймс» на одному з секретних заводів показали партію готових до використання морських дронів «Магура Ві п'ять». За допомогою таких дронів ГУР України атакував російські кораблі у Криму. Крім того, спільно з німецьким концерном «Рейнметал» в Україні створюються площадки для випуску бронетранспортерів «Фуч» та «Лінкс», а також нових перспективних танків «Пантера К Ф п'ятдесят один». Між тим, повідомляє блогер Сергій Стерненко, росіяни опанували нову тактику боротьби з піхотою під час нічних пересувань воїнів Зе Се У. Це еф пі ві-дрони з нічним баченням. Хочеться пройтися та показати це відео у високих кабінетах. К весні такого буде в десять разів більше, написав Стерненко. Блогер заявив, що на фронті потрібні системні зміни з протидії еф пі ві-дронам та системам РЕБ ворога. Тримаємо вас у курсі подій.